Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, сьогодні Свята Церква святкує пам'ять святого любимого угодника Божого, святого <clears throat> святителя Ніколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. Правило віри і образ кротості, приклад життя. Всім своїм життям святитель Ніколай показав приклад нам з вами, як ми молитовно маємо йти дорогою до спасіння. Святитель Ніколай, <clears throat> напевно, немає такої домівки православної людини, де немає ікони святителя Ніколая і немає такого православного, який не звертався до нього у своїх молитвах. Він завжди чує, приходить на благодатну допомогу. Коротко зупинюся на аспектах життя святителя Ніколая. З малку самого його праведні батьки Феофан і Нонна приложили всі зусилля, саме, напевно, їхня сильна молитва вже давала, коли народився в них маленький хлопчик, вони молитовно, тому що в таїнстві хрещення він простояв в купелі 3 години, ніким не підтримуємий. Тільки благодаттю Духа і ангелів Божих, які невидимо тримали його. Далі, каже, в юношестві він, каже, вже получивши ази православ'я, не грався зі сверстниками, його не цікавило нічого мирське, він вивчав Святе Письмо і навчався всім благодатним істинам. Ставши вже юношею, бачачи його дядя єпископ Патарський, бачачи, що його племінник духовно виріс, він навіть спочатку постригає його в сан діакона, пізніше в пресвітера і дає паству Христову, коли він сам від'їжджає на святі землі, дає йому пасти паству Христову. І святитель ревносно подвізається во всьому, бореться за страстьми ще з самого юношества, з самого дитинства, він починає стяжати ті благодатні дари. І вже коли йому, вже старшому, припало їхати на святі землі, він вже Духом Святим предвидів, каже, бурю, яка мала погубити корабль, і молитвами якого він, зупинивши бурю, спас путників. І юнга, який впав з мачти, був зцілений його молитвою. Ми бачимо, що вже благодатна його сила, вже в той час, каже, з молодості, каже, мав таку сильну віру, що на слова Христа, каже, ті чудеса, які я творив, і ви будете, він з вірою вже воплощав життя. Він йде на святі землі для того, щоб спасатися, сховатися від всіх, тому що також розумів, що тишина, молитва дає спасіння душі. Але Господь вже бачив в ньому той сосуд, який вже наповнився благодатних дарів, який поборов страсті ще з молодості, і він вертає його назад, тому що сам являється і говорить, каже, що не тут та ніва, де він має приносити свій плод. Вертаючи його в Мірлікію і чудом, тому що, каже, в той час помер єпископ Мірлікійський, коли зібралися єпископи, каже, хто мав бути новим єпископом, щоб вибрати, їм було явлено, що той, хто рано зайде першим у церкву, той, каже, буде їхнім єпископом. Коли святитель Ніколай з самого ранку став, прийшовши в храм Божий, двері храма самі відчинилися, і всі, коли він ввійшов, побачили, спитали його ім'я, він сказав, що я раб святині твоя, владико. І всі зрозуміли, що це той його пастир, який має пасти їхню це стадо. Ми бачимо, що святитель Ніколай ревносно відносився до всіх обов'язків. Він виконував Христо, тому що Євангеліє говорить, Христово преподобне Євангеліє ісполнив. Не тільки прочитав, не тільки Євангеліє зробив настольною книжкою, як ми дуже часто робимо, а вивчивши його і жив по ньому. Тому що, каже, багато чудес він творив, але нам написалися тільки одиниці, одиниці, тому що, каже, все робив тайно, так як робив Христос, не показуючи все на показ саме, там, тому що, каже, люди взнавали тільки після того, як якимось Господь давав чином відкрити це. Тому що ми знаємо, що тих трьох дівіць, які батько хотів дати на блудодіяння, святитель Ніколай три рази підкидав узільці з золотом. Каже, і коли батько третій раз, коли впали узільці золотом, золото брязкнуло по полу, вискочив на двір і догнав того спасителя, хто допомагав їм, і взнавши в ньому їхнього пастиря, каже, іменно прославив його. Так само святитель Ніколай спасає трьох воєвод, які, каже, були обвинені напрасно. Так само він во всьому, каже, допомагає своїй пастві, повчає, кормить, є питателем, защитником во всьому. І спокійно, але, каже, проживши своє життя, мирно відходить до Господа, залишаючи, каже, його тіло принесло Господові благодатні мири, які до сьогоднішнього дня, каже, істощаються з його мощей. Але він не тільки, тому що, каже, то житіє, яке вписане коротке в нас, яке ми всі знаємо, яке ми читаємо, є ніщо перед тим, що святитель Ніколай робить зараз з нами на землі, тому що, каже, знаходиться між нами, каже, допомагає народу тому, хто звертається до нього в своїх молитвах. Ми знаємо багато чудес, <clears throat> які являються, як коротко декілька розповім, це Коли в 16 столітті ще мостів через Дніпро не було, люди перебиралися на лодками, і одна сім'я перепливала, маючи дитину на руках, і дув сильний вітер, і мати задрімала, і дитина в неї спадає в воду з рук. Каже, і пропадає у тіні води в Дніпрі. Коли батьки пробували достати, нічого не могли, тому що вода забрала дитину, вони звернулися молитовно до святителя Ніколая. І на другий день, вже, коли вони вже плакали, коли приносили свої молитви за втрачену дитину, їм сказали, що дитину знайшли в храмі коло ікони святителя Ніколая. Цю ікону зараз називають ікона мокрого Ніколая, тому що ікона в той час була мокра, на ній висіли водорослі, які це, і дитина лежала в мокрих пелюшках іменно коло ікони святителя. Ми знаємо чудо Зоїне стояння, це 1956 рік, коли Хрущов казав, що покаже останнього попа, коли, каже, гналася свята Христова віра. Був так само, як зараз, Різдвяний піст, коли мати йшла на богослужіння, дочка хотіла гуляти зі своїми друзями, приглашивши їх додому всіх, коли почали танцювати, її сужений Ніколай не прийшов. І вона перед всіма взяла ікону святителя Ніколая і сказала, що немає цього Ніколая, я буду танцювати з другим, каже, зі святителем. Коли вона зробила три круга навколо кімнати, як роздався шум, грім якби з неба, каже, і всі побачили закам'янілу Зою з іконою в руках, яка стояла, не могла порухатися саме, і нічого ніхто не міг зробити, тому що люди всі ринули побачити це велике чудо. Саме навіть в той час, коли віру Христову гнали, коли не було можливості <clears throat> побачити, тому що міліція оцепила всі доми, люди передавали це предання, але <clears throat> ніхто не міг нічого сховати, тому що Зоя стояла, стояла, прикликали лікарів, професорів, пробували втикати голки, щось зробити, ніхто нічого не міг, вона стояла з іконою в руках. Пізніше один священник прийшов, почитавши молитви Акафіст святителю Ніколаю, взяв з неї з рук ікону, а пізніше, по преданню, їй явився сам святитель Ніколай, облічивши в її безглуздому вчинкові, сказав, що їй предстоїть в покаянні стояти ще до Пасхи. І так вона простояла від Різдва до Пасхи. Казалось би, не питаємо ніким, але вона вистояла, це із покаянням вона взивала, тому що останній її <clears throat> вже перед Пасхою вона до всіх призивала, кричала, каже, що, каже, покайтесь, покайтеся, каже, саме, тому що, каже, біда гряде, каже, іменно тим, хто окаяним грішникам. І після цього передають, що бачили її в лікарні, Тому що як вона зійшла з неї окам'янілість, її забрали, щоб підкріпити її сили, саме, але далі ніхто не пише, каже, що сталося, тому що всі це був Куйбишев, зараз Саратов, саме, і в той час, каже, не можна було, каже, їм треба було сховати всі ці чудеса, але церква це повний знає, тому що багато людей прийшли, бачили це все чудо, і люди знають. Так само є передання, як один путник ще, це ще 18 століття, відправляючись в путь, став на вокзальній пристані, була капличка святителя Ніколая. Коли він підійшов, люди молилися коло ікони святителя. Коли він спитав, каже, що це за святий, вони сказали, що святий допомагає всім путешествуючим. Він відправився, але він теж йшов в путь з кіньми, і настала ніч, і він кіньми попав в трясовину. Почав вибратись, коні почали метушитися, це ми вже, казалось би, страх, коні погрузали, бричка теж погружалася у це болото. І він забув ім'я, кого називали на іконі, і почав взивати: мужик з ікони, каже, допоможи мені. І, каже, явився сам святитель Ніколай, взяв за вожик коні і почав виводити з цієї трясовини. Коли коні вийшли на рівну дорогу, цей переляканий боярин, чи який їхав на тих кінях, вискочив, щоб побачити, подякувати тому, хто, каже, допоміг йому, каже, але нікого не знайшов. Тоді він сам зрозумів, вернувся до тої каплички, побачивши ікону святителя Ніколая, побачив лице і зрозумів, каже, що це той самий старець, який сам явився і допоміг йому. І багато-багато чудес, каже, записано, каже, в людях, тому що є святитель Ніколай і питатель, і охоронець наш, і во всьому, каже, хто до нього прибігає. Тому що ми, буває, да, ми дітям даримо подарунки, якби нагадуючи, що, тому що називаємо чудотворець, чудеса, але він виконує ті чудеса, які сказав нам Господь, каже, якщо, каже, будете, <clears throat> каже, ті чудеса, які я творив, і ви будете творити. Тому що святитель сподобився цих благодатних дарів саме, і ми до нього взиваємо, каже, він приходить на допомогу не коли ми просимо, що нам щось мірське треба, а коли духовно, коли ми боремося за страстьми, коли житейські негаразди спіткають нас, тому що, каже, ми тут всі іспитуємо, ми проходимо випробування через всі житейські нужди, вчимося любити, прощати, терпіти, смирятися. І коли в цих житейських нуждах, каже, на нас нападає спокуса, як ми кажемо, каже, вже буває, каже, немає сили виконати, каже, претерпіти це все, що посилається нам для нашого спасіння. Ми взиваємо молитві до святителя Ніколая, і він, як Заслуживши перед Господом, тому що, каже, ангел земний і небесний, який, каже, бачить лице Отця нашого Небесного там на небесах, який молиться разом, каже, зо всіма святими, він прибігає зі своєю благодатною допомогою до нас грішних на допомогу. Тому, каже, може й не видимо, каже, да, ми бачимо, каже, комусь явився, видимо, каже, але не видимо, ми потім розуміємо, що, каже, прийшла благодатна допомога. Казалось би, вчора ще не знали, як справитися з ситуацією, на другий день вже вона розрішилася, каже, саме. Тому благодатна допомога Божа віруючій людині, яка йде шляхом спасіння, приходить дуже бігом. Тому помніть, помніть, що святитель Николай любить нас, допомагає нам, знаходиться завжди тут на землі, не тільки на небі, на небі і на землі. Сподобився цих благодатних дарів, сам є вчителем Святої Церкви, який гарячо так церква любить, поважає, молиться до нього і просить. Святителю Отче Ніколає, моли Бога о нас. З праздником!